Леся Українка. До тебе, Україно, бездольная мати.
Україно, наша мати,
Струна моя перша
перша озветься, і буде
струна урочисто і тихо
тихо лунати, і
пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня вітати, а з нею надія
надія кохана скрізь буде літати,
по світі між людьми питати, де схована
на доля незнана, і, може,
зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді
тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме у чистому полю, здійметься високо-високо у небесні простори і, може, спітка тую долю.
І, може, тоді завітає
та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.